Два моменти, які одразу мені прийшли в голову. Збори, по-перше, це коло однодумців. По-перше, це коло однодумців. Це розпорядок дня. Це люди, які оточені, не оточені, об'єднані навколо однієї ідеї. Ідея росту, ідея прогресу, ідея самовдосконалення. Тобто ми потрапляємо в таку інформаційний такий вакуум, де всі хочуть ставати кращими, ставати крутішими. Тобто це дуже великий level up по мисленню. Це перший момент. Другий момент. Класично тренування у спортсменів відбуваються там 3 рази на тиждень. 3 рази на тиждень. Плюс, чим спортсмен старше, може там він якісь додаткові починає відвідувати. Да? Там, умовно, 4-5 разів на тиждень спортсмен починає тренуватися. Коли ми кажемо про збори, це там, умовно, тиждень, 2 тижні тренувань по 2-3 рази на день. І умовно за одні збори спортсмен може відтренуватися 24 тренування. Так? 24 тренування – це 2 місяці занять у звичайному режимі. А він може це відтренуватися за 2 тижні. Ну от і рахуйте. Це такі два базових моменти, які вже мають, в принципі, розставити всі крапки над «і» і прибрати будь-які питання. Можливо, надалі ми ще будемо надавати якісь додаткові відповіді в наступних рубриках.